Гаряча вода буде, принаймні це заявив міський голова. Хоча у комунальників кажуть, ліміти газу, які вони отримали, вистачить на сьогодні-завтра, міський голова Андрій Садовий запевнив, відмикати мешканців від гарячого водопостачання не повинні. А будинкам, які ще його не отримують, мають відновити постачання в найближчі дні. А всі непорозуміння Львівгаз та комунальники повинні вирішувати поміж собою, не використовуючи мешканців як заручників.
Цей казус, який відбувся, на мою думку, це хамство. Тому що громада вчасно розраховується. А то, що держава між собою не може знайти порозуміння стосовно різниці в тарифах, інших речах, нехай вони між собою це виясняють, чому вони роблять заручниками громаду.
Нагадаємо, 10 серпня Львівгаз відімкнув від газопостачання ТЕЦ-1 та 15 котелень, мотивуючи це заборгованістю комунального підприємства за газ. Через це майже 800 будинків залишились без гарячої води.